Привіт таки зі Словакії. Дуже гарно тут відпочивати. І взагалі Словакія дуже класна країна виявилася, ну дуже несподівано. Що мова, я просто розумію все. Якщо ви знаєте українську, ще й польську, ну то словацьку ви вже точно зрозумієте. Але ми дісталися сюди не так просто, як мені хотілося. Ми рухалися по Австрії, і я собі думала, що ми будемо весь час по Австрії їхати, і потім перетнемо кордон зі Словакією. Типу цукерки куплю дитині, ці Моцарт цукерки куплю дитині і батькам пізніше. І що ви думаєте, нас навігатор повів через Угорщину. Я така піднімаю голову, кордон Угорщини, о Боже! Ну, коротше кажучи, ми ще проїхали Угорщину, то у нас було, знаєте, як в тому розповідають, що типа сніданок в одній країні, сніданок у нас був в Австрії, потім обід у нас був в Угорщині, в другій країні, вже вечеряли ми в Словакії. Ну, щоб це було так класно, не знаю, ну трошки виснажливо. Але ми дуже смачно пообідали в, напишу, як називається місто Гьорре чи якось так, вже майже на кордоні зі Словакією, тобто угорське місто на кордоні зі Словакією. Ну, дуже-дуже смачний рамен. Будете там, рекомендую зайти. Трошки жарко було, знову їхала без куртки, і цього разу це вперше об мене розбився жук. Там в мене на футболці був слід. Взагалі не відчула, тільки потім побачила вже, що ну, брудно. А я дуже боялася, що в мене попаде якийсь жук і що це буде боляче, не боляче, але все одно боюся якихось камінців. Але вже їдемо в Польщу, і в Польщі вже буде, ну, холодно, вже плюс сімнадцять, то в плюс сімнадцять нормально в куртці їхати без всілякого. Штани ще вдягати не буду. Світить сонечко, ви бачите, все нормально. Ну, пізніше, якщо вже дощ піде, то тоді буду вдягати штани. В Словакії ми зупинилися, ну, випадково забронювала, це просто по дорозі. Зупинилися в готелі Шато Апоні, чого? Бо, ну, бо, типу, по дорозі і бо спа. Типу, один день ми так тяжко переїхали, і ось ми два дні відпочиваємо, ось на третій день ми знову їдемо в Польщу, але тут вже буде короткий переїзд. Три години ми один день бронюємо, ну, вже забронювали, потім в Варшаві ще один день, і так потихеньку вже майже будемо додому їхати, я вже так скучила за домом, хочеться додому. Але про це шато. Готель виявився, ну, готель як готель, типу чотири зірки. Щоправда, ресторан, воно так, типу, а-ля карта і все таке мажорне, вечірне, але, ну, ну, звичайне, звичайне місце, я не можу сказати. І воно, ну, не дорожче, ніж всі решта готелів, які ми знімали. До цього ми завжди дивимося якесь супероптимальне по ціні, щоб не багато, і щоб сніданок, і щоб парковка. Ну, коротше, ми, ну, не розкидаємося грішми. Може, це і не найдешевший варіант, де можна було б переночувати, але насправді виявилося, що це місто неймовірно історичне.
Тут історія сягає тисяча трьохсот якихось років. Трохи далі, там півгодини пішки, величезний замок. Це все називається Шато Апоні. Апоні – це родина, яка тут сто-п'ятсот років була. Ну, знову ж таки, з тисяча трьохсотих років у них був замок, потім цей замок руйнується, вони угорці. І от коли дев'ятсот років тут в Словаччині була Угорська імперія, ну, то вони були з цієї імперії. Що ще цікавого, десь в тисяча шістсотому році в якомусь там вони починають будувати оцей маєток. І, власне, тут живуть. Живуть, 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 живуть. І досить довго жили до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Але потім у них стався, ну, банкрот вони стали. І забрав маєток банк, а наступні люди викупили вже, ну, якось інше у них прізвище було, але в них потім совєти відібрали. Що класного, унікального, я б сказала, це якесь просто диво, те, що ця родина Апоні, вони зібрали неймовірну колекцію книг. У них навіть було побудоване окреме крило під бібліотеку, і ця бібліотека відновлена. Книги якимсь неймовірним дивом збереглися в Національній бібліотеці Словаччини. Пережили дві війни, пережили совєтів. Сходити в бібліотеку коштувало шість євро з людини. Звісно, ми пішли, ну, якби мені таке дуже до вподоби. Треба відновити відео про книжки, тому що читаю і слухаю багато, з вами ділитися, як там все. Але отут книжки реально дуже старезні. Найстаріша книга датується тисяча шістсот якимось роком чи тисяча п'ятсот якимось роком, яка є в цій бібліотеці. Ну, а найновіша тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Книги, вони не для загального вжитку, вони належать бібліотеці. Тут якби державна бібліотека домовилась з оцим місцем, з цим будівлею. Будівля зараз належить приватній особі. Трошки далі розповім, щоб не перескакувати, але це тяжко. В бібліотеці можна почитати ці книги, ними можна скористуватися, але тільки в наукових цілях. Тобто ви пишете запит на Національну бібліотеку, кажете, отам, от у тих Апоні є отака книга, мені треба, мені хочеться, я, ну, хочу почитати. І вам дають дозвіл, якщо вони вважають, що ваше підґрунтя, ну, досить вагоме. Коротше, це бібліотека робить місце унікальним. Ще що крутого в цьому місці і в цій будівлі, вона, власне, не пережила совєтів, вона була майже зруйнована, ця будівля, і в дві тисячі сьомому році її викупив, ну, приватна особа, ім'я не називається, в інтернеті не знайшла, можливо, це не важливо.
І він чи вона, ну, чи вони реновують оце все приміщення, весь будинок, роблять тут готель і відновлюють от бібліотеку. Я думаю, що це ну колосальна робота, вони великі молодці. Сюди зараз з'їжджаються люди. Не про це я все хочу сказати, що е, молодці люди, які відреновували це все. Але ще до того, як е, банк в перший раз в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році відібрав е, це приміщення, тут була племінниця у цього власника, ну і якби е, вони були співвласниками, цей е, основний власник, і трохи там якийсь цей батько цієї племінниці, теж тут якимсь чином володів якоюсь часткою. Коротше кажучи, ця дівчина тут жила-жила, і чого я про цю дівчину говорю? Вона виявилася якась супер-супер вродлива, класна, кмітлива. Ну, я думаю, що якщо родина мала таку бібліотеку, то зрозуміло, що вони були досить освічені і великі молодці. В дев'ятсот тридцять п'ятому році це стається, вони втрачають свої статки, переїжджають вони в Америку, вона працює в якійсь там лавці, шмавці. Коротше, я не, не зрозуміла на екскурсію точно як. Якимсь чином вона знайомиться з королем Албанії. І в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вона стає королевою. Коротше, цей будинок належав родині королеви Албанії. Але сталося там теж не так все просто, тому що в тридцять дев'ятому році приходять італійці в Албанію, фашисти, королю треба тікати, вони тікають в Англію, потім вони там десь ще тікають, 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 все життя вони тікали. І тільки в якомусь дев'яносто третьому році, якщо я не помиляюся, їй дозволили, король вже помер, ну тобто її чоловік вже на той час помер, вона залишилася з дитиною, і у дев'яносто третьому році їм дозволили на один день приїхати в Албанію, ну, подивитися, як там все. Чого на один день? Тому що королівський паспорт не вважає, влада, тодішня влада Албанії сказала, що королівський паспорт ненадійний. І тільки вже в дві тисячі другому році вона змогла повернутися з сином і померла. Померла там в Албанії. Син залишився в Албанії, певно, і те, те, що в відкритих джерелах змогла знайти, це те, що її онук працює там десь в урядовій установі в Албанії наразі. Ось так. Ось така цікава історія, ось такий незвичайний готель нам видався. Не готувалися, я не знаю, чи знайшла б я цей готель, аби ми шукали, там щось вишукували. Ні, ось так нас вийшло. В цьому і є родзинка того, що ви подорожуєте не автобанами, а маленькими дорогами через села, через міста. Що ще класного тут в селі? Невеличка така кафешка. І я кажу, давай не підемо в ресторан, пішли спробуємо поїсти в тій кафешці, яка для місцевих. Як ні, то повернемось ми в цьому ресторані при готелі завжди зможемо поїсти. Тут непогано, але ну, ну звичайно.
І ось ми пішли в цю кафешку. Слухайте, ну це якесь відкриття. Всі місцеві люди. У них ввечері була тільки піца. Можна було замовити тільки піцу, але у них справжня пічка, в якій вони готують цю піцу. Піца така досить адаптована під місцевих, тобто там оливок засипано, цибулі засипано. Друга піца була кукурузою усипана, але вона реально була неймовірно смачна, неймовірно величезна. Ми заплатили щось двадцять одне євро, це була дві піци величезні, це було пиво, це був місцевий алкогольний, супералкогольний напій, типу горілки, лише ук-мук, якось так називається. І це була кофола. Кофола – це такий місцевий чешський, словацький напій, якийсь мікс кока-коли з квасом. Дуже солоденький, мені подобається, мені заходить. Дуже класно, але це теж був величезний такий стаканюка цієї кофоли, ну я не подужала її. І піцу ми теж не подужали, сьогодні будемо доїдати, забрали з собою по дорозі, зробили тут чай в готелі, то будемо по дорозі їсти. Але я хотіла б зупинятися в якихось кафешках, щоб поїсти смаколиків, але ну Словакія смаколиками не відрізняється. Нічого смачного такого в плані, то знаєте, булки, шмулки, які я люблю, тут немає. Тут люди якось не так багато їдять. І що цікаво ще, магазини працюють. От, ну, звісно, в великих містах, там от тут щось одинадцять кілометрів звідси є Теско, в яке можна, ну, купувати їжу. А тут магазини працюють до обіду, зранку з шостої ранку до максимально третьої години. Все, магазини закриваються. Я от думала, чому не зробити, типу, тут один магазин працює до обіду, інший магазин працює після обіду. Якби якщо ти не встиг зранку, то можеш піти в інший магазин і купити ввечері. Ні, всі аж, аж два магазини, вони працюють до... От перший магазин працює до третьої, другий магазин працює до другої, чи щось таке. То, ну, не знаю, якось люди справляються. І ще тут е, така невелика пекарня. Ми вчора, коли сиділи в кафешці, спостерігали. Пекарня насправді відкривається типу пів на сьому і працює до восьмої. І от за цей час люди, я так думаю, з сусідніх сіл, з цього села з'їжджаються купити хліб. Хліб насправді тут смачного немає. Можливо, саме в цій пекарні я хотіла там зайти купити хліба, але мені сказали, що не треба нам все купувати, все підряд. Ну тому немає хліба, немає експерименту. Але от в ресторані, ну, не було. Просто багет, ну, звичайний багет. Смачного хлібу не було. Знаєте, як ото в Естонії там хліба, хліба, чи навіть в інших країнах Ну, багато різного хлібу. В Україні багато різного хлібу. Тут різного хлібу ми не помітили. Ну, така культура. І взагалі, в принципі, магазинів, ми їхали по селах, магазинів, магазинів в селах, ну, обмаль, немає магазинів. Ти навіть дивишся, там води купити, немає магазину в селі. Ну, то все. Якби немає і нема. І люди, певно, не їдять. Немає такої культури, прям, знаєте, багато їсти. Тому що якщо їдеш по Естонії або їдеш по Фінляндії, ну всюди, ну просто всюди є магазини. Ну так само, як ми їхали по Австрії, по Німеччині, по Швейцарії. Всюди є магазини, всюди. Ну просто ти їдеш, магазини, особливо в Німеччині, ці величезні парковки чи заправки, де ти можеш купити, ну все просто. Тут немає. Так, на цьому, певно, буду завершувати, вже наговорила досить багато і, певно, про Польщу вже робити нічого не буду. Ну, таке, може про Закопане щось, якщо цікаве, там щось буде. А так, ну, про Польщу всі знають, нема що робити про Польщу. І далі в нас вже дорога через Литву, Латвію, вже будемо вдома. То, можливо, ще зроблю таке відео-підсумок, подивлюся, що я там не, не розповідала, і розповім, розповім про свій одяг, з чого він і для чого він, як він зроблений. Хоча я трохи вже розповідала про нього. Ну, щось таке, якесь узагальнення зроблю обов'язково, як пройшла вся подорож і, власне, як ми доїдемо, то це вже буде чотири тисячі кілометрів. І для мене це якби перша така поїздка на мотоциклі і чотири тисячі. Чесно вам скажу, ще від нього не, не тошнить, але вже так, ну, мені треба буде, аби якщо я поїду ще, то точно перепочити, ну, досить довго перепочити, бо попередня моя така поїздка, ми їздили по Португалії, і то це була не така велика, не так багато кілометрів. Мені знадобилося ось два роки, щоб перепочити і набратися якось духу поїхати. І теж Португалію ми готувалися сюди, я не готувалася, мені просто якось так, ну, поїхали, я така, ой, ну поїхали. І відпустку якось дали на роботі, якось все склалося, і, коротше, ось я тут. І тепер в мене за плечима є чотири тисячі кілометрів, майже ми ще не доїхали, ще тисячі, ну зараз вже три е, кілометрів на мотоциклі. Ось так. Ось така в мене перша поїздка <laughs> мотоциклом. Не знаю, чи це добре, чи погано, але ну, вже як є. Дуже гарний досвід. Чи рекомендувала б я іншим людям? Ну, ви знаєте, це, мабуть, дуже індивідуальна штука. І мені повезло мати суперталановитого водія, який займався професійно мотоциклом, мотоциклетним спортом, мабуть, це так називається, я не знаю, ендуро, якщо <laughs> я не знаю, це чи є таке слово українською мовою.
То так, він, ну, займався професійно і тепер вміє їздити. Чи поїхала б я з кимось, хто не професійно володіє мотоциклом? Певно, що сто відсотків ні, бо я таке трусло, я ще й досі <laughs> вжимаюся, як фура їде, я просто заплющую очі. Ну, ось так. Добре, дякую вам величезне, що ви подивилися. Сподіваюся, вас розважила, ви дізналися щось цікаве нове. Попрошу підписатись, поставити вподобайку і гарного нам дня!